Спорт – це гарний спосіб не тільки вдосконалити власні фізичні якості, але й з користю провести час, особливо коли мова йде про родинне дозвілля. Така нагода буде і для кременчуцьких родин, бо четвертого березня у місті відбудеться перший етап всеукраїнського фестивалю «Мамо, тато, я – спортивна сім'я».
Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення спільно з молодіжним парламентом Кременчука проводить перший етап всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Запрошуємо усі бажаючі команди складом дитина дві тисячі тринадцятого року народження і молодше, мати та батько. Відбудеться це у місті Кременчук об одинадцятій годині четвертого березня, вулиця Залудяка, п'ять, будівля ДЮСШ два.
Зареєструватися можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або на фейсбук-сторінці Кременчуцького центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Усі учасники будуть нагороджені приємними призами, почесними грамотами та кубками. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.